Якби ви тільки знали, як моя дитина любить ліниві вареники, тому зараз вихідні я йому вирішила приготувати. До кисломолочного сиру додаю яйця. Всі грамовки будуть під відео. Ванільний цукор. Також додаємо цукор і всипаємо борошно. Під відео я вкажу на 180 грам сиру. Це якраз такий брикетик. Тут у мене більше, як бачите, я все подвоїла. І все. Ще я трішки додаю маку. Мене дитина полюбляє, можете додати ягодки якісь, що ви забажаєте. І тепер я просто катаю кульки. Коли вода закипіла, прям закипіла, відправляємо вареники і як вони піднялися, варимо 2 хвилинки. Поливаємо медом, посипаємо улюбленими ягодами і можна смакувати. Ну як?
Смачно.
Смачно?
По-моєму.